Вулиця Патона. Навіть у густому тумані видно яскраві вітрини цілодобового магазину. Сюди хлопці і пішли купувати алкопопсу. Продали кольоровий напій без жодних застережень.
Після 22-ї години без проблем купив в цьому кіоску собі алкоголь.
Скільки тобі років?
17.
Алкоголь неповнолітньому і після 10-ї вечора. Свій вчинок продавець пояснювати спочатку не хотіла. Та згодом розговорилась, мовляв, усьому винен мобільний телефон.
Так, я не подивилася, що то 10 година. У мене на телефоні ще 10-ї не було.
А чого ви неповнолітньому продали? Тобто ви не спитали паспорт?
Тому що він мені виглядав на повнолітнього.
Прошу?
Мені здалося, що він повнолітній.
А далі від продавчині ні слова. Мовчки почала закривати магазин.
Будь ласка, пані, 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 пані.
Та спритна жінка не розгубилась. Та вітрини все одно залишаються з підсвіткою, а тут не прості пляшки, горілкою наповнені козаки, бандура і навіть автомобіль ДАІ. На думку алкостоперів, таке оформлення є особливо небезпечним, адже привертає увагу покупців.
У нас ДАІ закликає дотримуватись правил дорожнього руху, та тобто не вживати алкоголь, тому що це спричиняє до смертей численних в Україні. Ну, тут водночас дозволяє собі виставляти такі от автомобілі залитими горілкою.
А ось і справжній міліцейський автомобіль. Доки приїхав дільничний інспектор, жінка заховалась.
Та є, але вона не думаю, що вона вийде.
Одним словом, ніхто не хоче спілкуватися з нами.
І що робити в такому випадку, якщо з вами ніхто не хоче спілкуватися?
Пишемо рапорт, допитуємо. Зранку будемо спілкуватися.
А зараз немає ніяких шляхів?
Ну, хіба що через вікно залізти. На жаль, ми того не можемо зробити.
Тож міліціонеру залишилось взяти пояснення у неповнолітнього.
Даний матеріал занесеться в чергову частину, зареєструється. До даного матеріалу також додадуться відео та фотоматеріали з приводу продажу алкоголю тютюну, яка продавщиця продала. Завтра вийдеться на дану адресу і складеться адміністративний протокол.
Ну а ми пішли на вулицю Ряшівську. В цьому магазині неповнолітньому знову вдалося придбати алкопопсу.
Добрий вечір. А скажіть, чого ви тільки що продали неповнолітнім реву? Після 10-ї.
А далі та ж сама пісня. Продавець втікає від алкостоперів і за 20 хвилин приїздить той самий дільничний. Щоправда, цього разу продавець відкритий для спілкування. Жінка, мовляв, не бачила годинника над дверима, а неповнолітній їй здався дорослим.
Я перепрошую, ми не продаємо алкоголю. А слабоалкогольне, ну, я не подивилася на годину. Дівчина з хлопцем пішла.
Ну, а те, що неповнолітній купував, от ви бачили хлопчик маленького зросту, тобто у вас не виникло ідеї паспорт запитати?
Ну, у нас таких немає. Як приходять, то ми питаємо.
А чому цього не запитали?
Ну, не знаю, ніби виглядало доросло для
Виглядав доросло?
Так.
Тож міліціонер склав адміністративний протокол. Штраф за продаж алкоголю неповнолітнім від 1300 до 8 тисяч гривень. Це не перший рейд алкостоперів. Лише за останній місяць їх було більше 16. Та на цьому хлопці не зупиняться. Обіцяють, будуть ловити на гарячому продавців, доки ті їм не продадуть жодної пляшки. Христина Шевченко, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.